Доброго дня, дорогі підписники. З першого дня жовтня у нас стартує акція. Майже на всі трактора мінус двісті, мінус триста доларів. Тобто той самий сінтайчик ви вже можете купити дешевше п'яти тисяч повнопривідного а-ля Булатік. Такі у вас переднім з боковим колісом і на двадцять четвертій резині сінтайчик, той же Булат Люкс двісті сорок чотири L, чи як там той самий сінтайчик, це п'ять, п'ять, там чотириста чи п'ять триста навіть він вже стоїть буде. От Донфенгі, воно зараз стартувала ціна сім тисяч, акційна ціна, так що кому треба, от Донфен двісті сорок чотири за сім тисяч, так що бомбезна ціна буде з знижкою. Джин вже стартувала ціна від, від шести тисяч доларів, грубо кажучи. От ви вже можете собі дозволити джину. До дев'яти тисяч ви можете навіть купити Д Т З сорок без кабіни. Вон, Донфен двісті сорок чотири джі два, свіженькі тільки прийшли, вони вісім тисяч доларів, так що теж, але їх осталося мало. Сороковки вже розпродалися, хто хотів. СДшки, теж от, фактично за вісім ви можете що Донфена купити, що СДшку. Тільки в СДшка, то тут вже де так само рівна підлога, реверс, тут вже примусова гідравліка, двохдискове щеплення, ну, чотирьохциліндрова сороковка, грубо кажучи. На високій резині дванадцять чотири, зверніть увагу на такій резині, як Донфен сороковка. Так що от тридцять п'ятки Донфенги на розпродажі стоять сім чотириста, вам вже купиться тридцять п'ятки. Тільки проблема всіх тих Д Т З, наклейки ужасні приклеюються. Так що на це звертайте увагу. РДшки з примусовою гідравлікою, там шість десь з половиною в середньому ви можете купити в цьому бюджеті. Д Т З двадцять чотири теж непоганий варіант, сім двісті п'ятдесят вам вийде отакий от тракторець. Може бути в синьому кольорі, може бути в зеленому кольорі. Далі Донфенги. Отакі во на акції. Це в старій морді. Вони на акції сім триста. Це широка резина, врахуйте. сім триста, от в Україні його ціна там сім п'ятсот. У нас в такій морді на червоний сім триста. От вам різниця. Шифенги майже від чотирьох тисяч доларів йдуть, в залежності від комплектації. Там є з примусовою, без примусової, з такою новою коробкою, що бачите, вже тут збоку включається, зверху насос є з коробкою, що насос стоїть, так само радіатор є, спереді радіатор є, бачите, це спереді радіатор, є тут посередині радіатор теж.
Так що отакі варіанти можете купити за хорошими ціни. Цей Донфен сорок сказав в суботу, хто хоче, беріть, вже замовили, що на нього треба буде поставити кабіну. Їдеш на Вінницьку область. Ніхто не хотів ближче замовити. Вінниця перезвонила, беру ще й ставте кабіну. От вам, я казав, останній із могіканів з компресором, реверс, рівна підлога, примусова сороковка. Розлетілися, як гарячі пиріжки. Донфени так само двадцять чотири осталось пару штук, так що зверніть на це увагу. Потім знову будете казати, дайте Донфен, а його немає. Отакі ваші шифенги двісті сорок. Кажу зразу, це хороша ціна зараз на них, вони три там з копійками стоять. Фактично ціну Кентавра двісті сорок, але це ви вже берете з ресорами, нормальний трактор з нормальним двигуном на реальних двадцять чотири кінські сили, що має радіатор, що має примусове качання. Чим, наприклад, ті самі гроші ви можете глянути, в Україні продають такий Кентавр двісті сорок. Я навіть його не хочу вам навіть його зразу не розказав про нього, але кажу, тут просто зверніть на це увагу. От вам за ті самі гроші, що брати Кентавра, що брати Шифен, то, звісно, в сто раз лучший Шифен. От вам. Звертайте на це увагу. Це обичний, грубо кажучи, мототрактор, мотоблочний мотор без примусового охолодження, немає ресорів, він трусить його. А ви за ці гроші ви купите нормальний Шифен трактор. Так що бомбезна ціна. Далі, що таке особливе? Ось такі во СДшки ще йдуть на акції, не забувайте про них. Ви просто, от вам СДшка сім чотириста, і, грубо кажучи, це чотирьохциліндрова з примусовою гідравлікою, з двохдисковим сцепленням, дві швидкості ВОМу і висока резина, як в сороковки. І це та сама ціна, грубо кажучи, Д Т З тридцять п'ятки, аля двадцять чотири. Так що зверніть хорошу модель за розумні гроші. Їх теж осталося два чи три штуки. Кентаврики двадцять чотири є з кабінами. Ходова модель теж з кабіною. Це найдешевша, грубо кажучи, трактор з оригінальною кабіною. Десь сім, здається, сім шістсот чи що він коштує. Ловоли поступили у нас з кондиціонером. Так що є в наявності. Теж по ціні хороший зараз Д Т З. Тобто за десять, за десять чотириста, ой, за десять шістсот, вибачаюсь, ви купите зараз хороший Д Т З сороковку з кабіною. Це бомбезна ціна. Колись вони стоїли по дванадцять. Зараз десять чотириста. Що в зеленому є кольорі, є в синьому. Бомбезна ціна, трактор сороковка з кабіною. От. Так що зверніть увагу. Джинма сороковка. Відомо, як кажуть, за вісім. Джинма сороковка. Бачите, товар зі знижкою. вісім тисяч доларів і він ваш. Так що зверніть на це увагу.
Бомбезна ціна сороковка G два. При тому, що продають без кабіни там за сім тисяч чотириста, здається. Ми їх в Україні продають за сім тисяч чотириста, ми їх за сім продаємо без кабіни. Але це за вісім буквально вам з кабіни. От. Так що звертайте на це увагу. Є Донфен сорок, ой, двадцять чотири з кабіною заводською. Теж один залишився. З оригінальною кабіною, двадцять чотири кінські сили, Донфен двісті сорок чотири G два. Так що бомбезна ціна. Вон Кентавр двісті сорок чотири S. Якщо брати, вибирати між Булатом і Кентавром, то краще вже брати Кентавра. Ті самі гроші. Трактор зашитий, вищий. От бачите, зашитий, вищий по габаритах. Іде краще навіска, це все. Якщо між Булатом двісті сорок чотири вибирати, то краще за ті самі гроші взяти Кентавра. Є в зеленому, є в червоному кольорі, не пам'ятаю, чи є в синьому кольорі. Так, що ще? Донфен чотириста чотири D G два. Це сама дешевша комплектація, десять тисяч доларів. От вам хороша ціна на хороший тракторець. Так що сороковка, бомбезна ціна. Так, сороковка Кентавр. Теж найдешевша сороковка з кабіною. вісім, здається, ну, точно не пам'ятаю, чи вісім шістсот він коштує. Хороша сороковка за розумні гроші. Звертайте увагу. Д Т З п'ятнадцять двісті п'ятдесят, вон п'ятдесят, вон з, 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 цим, з турбіною, з кабіною. Ось такий от тракторець з грузами на колесах. Доволі тяжко, нормальний по якості тракторець за п'ятнадцять, вам, грубо кажучи, тисяч. Так що є що вибрати, є що приїхати, протестувати. Так що приїжджайте, вибирайте, тестуйте. А, ще є дойцик останній остався. Останній дойц. Було їх дофіга. За фактично за два місяці це останній остався. Розлетілися, як гарячі пиріжки. От такий тракторець. А, ще не забувайте, у нас є япончики. Япончики зараз взагалі попадали в ціні. Вони всі йдуть в комплекті з фрезою, фактично від п'яти з половиною тисяч. Ну, вони є ще дешевші, але там вже взагалі категорія, як кажуть, під садком їздити. Ну, але щоб щось нормально робити, ну, так, такого класу фактично стартують від шести тисяч доларів. п'ять з половиною, шість. Ну, якщо вже дуже маленькі треба, там вони навіть від чотирьох тисяч. Всі вони японці йдуть у нас в комплекті з фрезою.
Ось такий во япончик. Так що куча техніки є в наявності. Звертайтеся. Є що вибрати, є на чому приїхатися, є, є що купити. Ми знаходимося в місто Луцьк, вулиця Мамсурова, двадцять один, телефон нуль дев'яносто сім дев'ятсот шістдесят чотири нуль три двадцять три. Ціни жовтня супер. Так що час купувати.